Сьогодні ми поговоримо про українські страви, які не тільки їли, а ще й... А що ще з ними робили, дізнаєтесь далі. Зараз ми б це назвали фуд-перформанс, але наші предки таких слів не знали. Це проект «Файно», і ми починаємо розбиратись у кулінарній і не тільки спадщині українців. Не хочу тягнути ніяку тваринку за хвіст, тому розпочну відразу зі свого фаворита. У нас в Магдалинівці, це Дніпропетровська область, ця страва виглядає ось так. І називається просто коржики з маком. Яким же було моє здивування, коли я дізналася, що не всі її готують так. Мова йде про страву, яку готують на Маковія, і називається вона шулики, або ще шуляки, або ламанці. Основа – це пісні пшеничні коржі, які замішують на воді. Після випікання ламають на дрібні коржики. Окремо розтирають мак, додають туди воду, мед або цукор і потім заправляють цим коржики. Шулики готують в Україні більше двохсот років, це точно. Чому саме двісті років, запитаєте ви? А я готувалася і відповім. Про шулики писав ще Котляревський у своїй «Енеїді», а це було у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році.
Тут їли розні потрави з нових кленових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з підливою індик і з маком медовий шулик.
І відразу ще одне викриття, яке зламало мою дитячу психіку і такі ж спогади про найбажанішу подію дитинства. Ну бо в дев'яностих у все тій же Магдалинівці Макдональдсу чи театрів не було. Тому діти, а я тоді була дитиною, мріяли, аби батьки взяли з собою на весілля. Бо, окрім всього, на весіллі роздавали їх дивні. У нас це була очеретина, оплетена тістом, а зверху ще прив'язували цукерки. А так як весілля в житті гуляли один раз, так мама казала, то на цукерки гроші не шкодували. Так от, коли я готувала цю програму, то дізналася наступне. Дивні на весіллях дійсно були, але дивним називали обрядовий хліб з діркою посередині. Зазвичай його виготовляли з плетінки втроє або вчетверо, краї якої з'єднували, аби утворилося замкнене коло. Дивень прикрашали очеретинками чи плодовими гілочками, оплетеними тістом. Зверху прикріпляли квіти, живі або штучні. Чому така назва? Бо дивень схожий на великий бублик. Через його отвір молода дивилася на свого нареченого. Дивилася – значить дивень. А в деяких регіонах наречена мусила через дивень тикати дулі нареченому. Таким чином жінка показувала свій норов і непокору. Мовляв, подружнє життя нелегке, але цікаве. Цей весільний хліб здебільшого характерний для півдня, частково Полтавщини і Слобожанщини. І останнє. Виявилося, що моє уявлення дивня все ж не таке і помилкове, бо, як зазначають деякі дослідники, цитую, у придніпровських селах дивнями називали очеретини, оплетені тістом. Тож, це дивень. І це також дивень. Все, я спокійна.
Калита – головний персонаж Андріївських вечорниць. І так дарма, що це їжа. А саме великий круглий корж діаметром тридцять п'ять-сорок сантиметрів з діркою посередині. Його робили дівчата. Прісне тісто з білого борошна. Іноді додавали мед, мак, родзинки або сушені вишні. Замішували так, щоб корж був твердим. Для чого? Скоро зрозумієте. Краї калити прикрашали зубчиками за допомогою наперстка. Далі дівчата брали свій корж і йшли на вечорниці, і це найцікавіша частина. Калиту підвішували до сволока червоною стрічкою або поясом. Поряд ставили охоронця. Він називався пан Калитинський. Цей пан мав оберігати калиту від усіх присутніх, бо усі інші хотіли її вкусити. Парубки сідали верхи на кочергу і намагалися підстрибнути та відкусити шматочок без допомоги рук. Кому це вдавалося, то він вважався щасливчиком і мав великі шанси одружитися протягом року. Кусання калити буквально було спробою вхопити своє щастя. Але кому це не вдавалося, потрапляли на прийом до помічника пана Калитинського, писаря. І той мазав їх сажею, ну, аби всі знали, хто тут невдаха і кому калити не перепало. Кукуци. Вони були найбажанішою винагородою для дітей. Аби їх отримати, маленькі гуцули, а саме звідти ця страва, ходили по оселям у чистий четвер перед Великоднем. Отако підходили, ставали під вікнами і казали: «Грійте діда, дайте хліба, аби вам овечки, аби вам ягнички, аби вам телички». І так вони кликали господарів, доки ті не обізвуться. Гріємо, гріємо, даємо. І давали його, довгоочікуваний і такий бажаний кукуц. Ще писанку, але зараз не про неї. Так от, кукуци – це така випічка. Могла бути солодкою, могла прісною. Це як забажає господиня. Форма також залежала від настрою все тієї ж господині. Могла бути просто булочка, паска чи рогалик. Але найчастіше у вигляді пташечки. Тоді очі робили із зернят яблук, а зверху ще присипали маком. А загалом суть цього звичаю – вшанувати душі померлих предків. І поки ми тут поряд з пташечками-кукуцами, додам кілька слів про інших їстівних птахів – жайворонків. Чому саме них? Бо українці вважали, що саме вони прилітають першими. Але як птахи зрозуміють, що вже час? А їм треба нагадати і показати, з яким нетерпінням їх чекають. Подумали, мабуть, люди і вирішили так. На свято сорок святих пекли печиво у вигляді пташок, яке називали жайвори. Але їсти їх одразу не можна було, хоч як кортіло. Треба було діждатися наступного дня. Тоді дівчата виходили на вулицю, підіймали руки догори, в яких тримали випечених пташок, і співали веснянки. А молодші діти садовили пташок на палички, щоб підняти якомога вище, Або клали на голову, імітуючи політ. І так бігали з ними цілий день по городам, садкам, вулицям, вилазили на огорожі, дахи та дерева. Ну, щоб справжні жайворонки точно вже побачили та скоріше прилетіли і весну з собою захопили. Єдиного рецепту печива жайворонків, чесно, я не змогла знайти, бо вони дуже різні. Тому отут залишу експрес-варіант тіста. А що спільне тут, так це форма. Однозначно має бути пташечка. І знаєте, що ще прикольно? Ви не зробите їх однаковими. Усі ваші жайворонки вийдуть різними. Спробуйте. І наостанок хочу згадати про одну кашу, бо випічки сьогодні вже було вдосталь. Але кашу не просту, а бабину. Про яку ж бабу йде мова? А про дуже важливу в українському селі бабу-повитуху. Після того, як вона щасливо приймала пологи, пізніше приходила на хрестини до того малючка. І не з порожніми руками, бо у горщику приносила бабину кашу. Це була солодка страва і складалася з пшона, молока, яєць, масла та цукру. Усі присутні починали торгуватися за цю кашу. Найвищу ціну зазвичай мав дати хрещений батько дитини. Він брав горщик із бабиною кашею та обережно розбивав його. Обережно, бо кожен гість мав взяти собі грудочку каші. Подекуди верхню засмажену шкірку каші зрізали, ставили на неї чарку чого-небудь і подавали породіллі з побажанням здоров'я їй та дитині. Отакі от наші кулінарно-обрядові шедеври. І смачно, і символічно, і з душею. Бо українська кухня – це не просто їжа, а цілий театр, де навіть кашу подають по-особливому, а печиво запускає весну. І це, чесно кажучи, далеко не увесь перелік.